9 травня з самого ранку в Марганці відбулися мітинги, присвячені знаменній даті всього людства – Дню перемоги. Урочистості відбулися біля пам'ятних місць селищі Городище та на Максимівці. З привітаннями та побажаннями миру та спокою в державі до присутніх звернулася міський голова Олена Жадько.
Дорогі земляки, діти, батьки, вітаю вас з великим святом, Днем Перемоги. Великою ціною для нас, українців, далася ця перемога. Кожен п'ятий брав участь у війні, кожен третій загинув. Тільки 3% молодих хлопців, що були народжені в 20-22 році, вижили і дожили до перемоги 1945 року. Ми повинні пам'ятати, якою ціною далася нам ця перемога.
В Городищі до привітань долучився і депутат міської ради Віталій Сметанко.
Ми з вами знаходимося у святої святих нашого селища, братської могили курсантів Одеського артилерійського училища. Ми, які вже 71-шу річницю живемо під мирним і світлим небом, завдяки мужності і героїзму наших ветеранів, які здобули для нас велику перемогу в ті далекі часи. Поздравляю всіх зі святом великої перемоги, вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і слава живим героям.
О 10-й годині розпочався мітинг на меморіалі «Вічний вогонь». Сотні марганчан різного віку прийшли спільно з ветеранами колоною до меморіалу, де всією громадою вшанували безсмертний подвиг визволителів.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Ми не маємо права забути тих, хто кував нам цю перемогу, хто долучився до нашого мирного майбуття. Вітаю всіх з перемогою! Дякуємо всім ветеранам, сивочолим героям, які здобули для нас перемогу. Цінуємо і поважаємо.
Люди, кажу вам, поставте мене велетенською дзвіницею над землею, і хай буде на ній стільки дзвонів, скільки б'ється на землі материнських сердець. День і ніч я битиму на сполох, день і ніч не даватиму вам спати, день і ніч голоситиму про загиблих дітей, що не вернулися з грізних фронтових доріг, бо немає на світі нічого нещаснішого, ніж діти без дитинства.
Золотыми лучами засиял небосвод, и весеннее утро по тропинкам идет. Нежный запах сирени в старом парке кругом, и пылает священный негасимый огонь. Там, где раньше когда-то грохотала война, тишина, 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 тишина.
Від щирого серця вітаємо вас із найпрекраснішим і найважливішим для вас святом.
З Днем Перемоги! Більше 70 років минуло з тих часів, як відгриміла Друга світова війна. Але завжди в наших душах буде жити безмежна подяка вам, дорогі ветерани, за те, що ви подарували нам велику перемогу, а з нею життя і свободу.
Ми дякуємо вам за те, що всі роки війни ви, незалежно від віку і роду занять, встали на боротьбу з ворогом.
Кожен з вас ясно усвідомлював, що може загинути в будь-яку секунду, але раз за разом піднімався в бій, захищаючи свій дім, свою родину, свою батьківщину від ворогів. Тому що кожен з вас знав, що якщо не я, то хто ж?
Дуже дорогою ціною була здобута ця перемога. Десятки мільйонів людей загинуло, так і не дочекавшись цієї прекрасної миті. Але їхні жертви не були марними. Вони загинули за наше майбутнє. І вони завжди будуть жити в наших душах і в наших серцях.
Дорогі ветерани, низький уклін вам за мужність, стійкість, відвагу. Живіть ще довго. Даруйте нам честь і радість спілкування з вами, справжніми героями, визволителями, переможцями.
Ми знову прийдемо до вічного вогню. Рокам ніколи пам'яті не стерти про тих, хто пережив страшну війну, і тих, хто залишився в обіймах смерті.
Ми знову прийдемо до вічного вогню, і з нами прийдуть і онуки, і діти, щоб ветеранам до землі вклонитись, щоб вшанувати їхню сивину.
Нехай Господь дарує їм літа, тепло і затишок, щасливі дні безхмарні.
Нехай щороку зелень молода встеляє килимом стежки у завтра.
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли. Это День Победы. Порохом пропах. Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы, День Победы, День Победы.
Где это было, когда это было, в детстве, а может, во сне? Аист на крыше гнездо для любимой свил по весне. Чудился мне он в странствиях дальних, символом верной любви. Люди, прошу, не спугните случайно аиста вы. Люди, прошу я, потише, потише, воины пусть гинут во мгле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на земле. Аист на крыше, аист на крыше, мир на
С кровавых не пришедшие полей, не в землю нашу полегли тогда, а превратились в белых журавлей. Они до сей поры с времен тех дальних летят и подают нам голоса. Не потому так часто и печально мы замолкаем, глядя в небеса.
Христос воскресе из Смертию смерть поправ, и сущим во гробех живот даровав.
Вже стало традицією частувати ветеранів у міських закладах харчування. Тут були і солдатська каша, і фронтові 100 грамів, і ще багато чого. Відвідала та привітала всіх зі святом міський голова Олена Жадько.
Дорогі ветерани, від всієї душі щиро вітаю вас з Днем Перемоги! Ніхто не забутий, ніщо не забуте. І ніколи нехай вас не беруть сумніви, що хтось забув про ваш подвиг, що хтось не пам'ятає, як вам важко було в ті часи. Ніхто не забутий, ніщо не забуте. Скільки ми живі, будемо пам'ятати, скажемо своїм дітям, онукам і будемо пам'ятати про вашу перемогу, нашу перемогу, про наше щасливе життя. Дякуємо вам і низький вам уклін.
Перемога, свята перемога, свято миру, свободи, весни, щоб тоді мої очі вологі, бо не всі повернулись з війни. Сплять мільйони загиблих в окопах, це моєї країни сини. Де була б ти сьогодні, Європа, де була б ти, якби не вони?